Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Довготривалий карантин створив умови для ненормованого робочого дня. Вдома важко розрізнити, де закінчується робочий час, а де починається час для приватного життя та сім'ї. Для людей, що передусім бажають бути ефективними на робочому місці, а також отримувати найкращі показники в діяльності, цей фактор додатково сприяв розвитку феномену токсичної продуктивності. Про нього поговоримо сьогодні. Під токсичною продуктивністю розуміють нездорове бажання будь-якою ціною бути ефективним працівником. При цьому критерії ефективності обирає сам працівник, і часто вони набагато вищі від реальних та очікуваних. Роботодавець найчастіше задоволений зусиллями працівника та не чекає збільшення внесків часу та енергії у роботу. Ці та інші раціональні пояснення для людини у стані токсичної продуктивності не працюють. А по закінченню роботи над проектом, завданням або ж навіть просто ввечері або у вихідні людина залишається охопленою відчуттям провини, нібито зроблено недостатньо. Охопленість самовдосконаленням та постійне відчуття, що зроблено мало – важливі прояви токсичної продуктивності. Як відомо, ідеалу досягти неможливо, так що в будь-якому разі буде відчуватися незадоволеність та провина від недостатньо гарно виконаного завдання. В результаті вихідні та час відпочинку буде повністю зайнятий роздумами про роботу. Токсична продуктивність стає актуальною також тоді, коли єдиним фундаментом самоцінності є досягнення на роботі. Людина, що не має можливості опертися на стосунки, друзів, хобі, благодійну діяльність, вірогідніше, може опинитися у нескінченній гонитві за результатами саме на роботі. Крім того, популярним та розповсюдженим зараз є міф про продуктивність, нібито кожна година має бути насичена корисними, продуктивними та важливими справами. Відпочинок, а особливо пасивний, споглядальність, розслабленість – усе це ознаки слабкості. За такою культурою метушні насправді ховається тривога. Неможливість зупинитися та розслабитися – це важливий сигнал того, що ви охоплені тривогою. Однак на фоні загально тиражованої культури ефективності, а насправді культури метушні, токсична продуктивність сильно активується. Єдині, хто отримують реальні результати від цього, це менеджери та керівники компаній, яким не доводиться оплачувати понаднормовий час працівників.
Які довготривалі ефекти токсичної продуктивності з'являються у більшості людей? Це зниження самоцінності, зниження мотивації, проблеми зі здоров'ям, проблеми зі сном, сварки, непорозуміння в родині та порушення соціальних зв'язків. А найголовніше – постійне відчуття незадоволеності власним життям. Що робити, якщо ви впізнали себе у нашому описі? Перш за все, визнайте проблему. Відчуття провини, постійна втомлюваність, особливо зранку, бажання безперервно розвиватися та вдосконалюватися навіть ціною усіх інших частин вашого життя – це ознаки токсичної продуктивності. Встановіть чіткі кордони – початок та кінець робочого дня, кількість годин для вивчення додаткової інформації, кількість семінарів або майстер-класів у рік, які ви хочете відвідати. Створіть варіативний список видів відпочинку та вільних від роботи годин. Різноманітний, не тільки активний, а й обов'язково пасивний відпочинок, зміна діяльності – це справжня основа реальної довготривалої продуктивності на роботі. Знайдіть першу причину токсичної продуктивності. Самостійно або за допомогою психотерапевта проаналізуйте, чому оцінки на роботі стали рушійною силою вашого життя. Прийміть той факт, що ви – це не тільки ваша робота. Озирніться навколо себе. Якщо окрім роботи ваше життя порожнє, час замислитися. Спробуйте відокремити себе як особистість від себе як працівника. Безумовно, ваша професія, ваша робота – це невід'ємна частина вашої особистості. Але ви – це набагато більше. Для початку познайомтеся з собою. Не забувайте підтримувати та дякувати собі, адже тільки ви знаєте, яких зусиль довелося докласти для отримання бажаного результату. Не дозволяйте нікому, у тому числі і собі, знецінювати свої досягнення. Тримайтеся, бережіть себе та до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.